Зараз з нами Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
На вашу думку, що нам чекати від наступного «Рамштайну» і той факт, що він відбуватиметься цього разу у Великій Британії, наскільки це показово, про що це свідчить?
Ну, те, що європейці починають розуміти, що американці не завжди будуть гарантувати їхню безпеку, скоріш за все, не будуть гарантувати ту безпеку, як вони обіцяли. І, звичайно, що їм потрібно брати важелі в свої руки. Це в першу чергу. Гарантом безпеки її зараз Європи є фактично українська армія, яка забезпечує реальну безпеку, а не уявну. А я думаю, що у європейських країн є підозра, що блок НАТО як такий вже припиняє своє існування. Ну, поки що на папері він існує, але ніхто не перевіряв, чи працює п'ята стаття. І потрібно шукати нові способи організації безпеки на європейському континенті. В тому і тут Велика Британія є нашим природним союзником, яка дозволяє координувати в тому числі допомогу і, ну, підтримувати теж стосунки зі Сполученими Штатами Америки, тому що все ж таки англосаксонський блок. Це раз. І друге, ми повинні розуміти, що ще потрібно від європейців. Від європейців на цьому етапі все ж таки потрібно виділення достатньої кількості коштів для закупівлі американської зброї, тому що вони все забезпечити не зможуть з різних причин. Точніше, перша причина – те, що у них немає такого розвинутого ВПК, які в достатньо товарній кількості можуть забезпечувати українську армію, в тому числі озброєнням.
Пане Тарасе, а стосовно миротворчого контингенту, хотів уточнити, чи буде Євросоюз спроможний це зробити самотужки без допомоги Сполучених Штатів Америки? Зокрема, якщо будемо відштовхуватися хоча б від свіжої заяви Еммануеля Макрона, президента Франції, який напередодні заявив, розкрив певні елементи плану Великої Британії і Франції щодо миротворчого контингенту в Україні, який передбачає розміщення миротворців у Львові та інших українських містах. Там за деякими варіантами фігурують, за деякими сценаріями фігурують Київ, Одеса, Львів та інші міста.
Ну, давайте так. Позиція в тому, що європейці повинні бути присутні в Україні, це в тому числі була пропозиція Сполучених Штатів Америки. Ця історія, я чув про неї одразу ж після того, як був обраний Трамп. Це його позиція була, що в першу чергу це повинні бути англо-французькі війська, тобто ядерні держави, ну і все інше, хто там повинен приєднуватись. Тобто це знову-таки позиція була США, що європейці повинні брати на себе більше відповідальності за безпеку Європи, так, ну в тому числі в Україні вони повинні присутні. Тому це не нова ідея. Американці абсолютно не будуть проти, вони тільки будуть за це, але ми повинні все ж таки наполягати, щоб якась кількість контингенту США теж була присутня в Україні. Символічно, але повинна бути присутня. Чи підуть на це американці? Ну, на це і на даний час можуть не піти, але пізніше, я думаю, що можна дотискати це питання також. Але ми повинні розуміти, що головним гарантом безпеки України є все ж таки українська армія в першу чергу та власне ВПК. Ми повинні розуміти, що ракети дальністю 2-3 тисячі кілометрів, 4 тисячі кілометрів – це є дуже надійною гарантією безпеки, яка підконтрольна Україна, в першу чергу зброя. Ось на чому ми повинні завжди, завжди розуміти, тому що миротворці, ну я б це не миротворцями називав, тому що все ж таки миротворці – це більше ООН, а ООН не надійшле ніколи миротворців, якщо проти цього буде росіяни, а це Радбез ООН повинен ухвалювати таке рішення. Тому це більше стабілізуючий контингент з боку європейців, найбільш потужних держав в військовому плані – це Франція та Британія. Для нас було прийнятно. А далі ми повинні все ж таки наш козир використовувати, нашу оборонку, яка може в тому числі виробляти достатній кількості зброї для забезпечення Європи, в тому числі безпеки. Ну, чи може Україна, наприклад, виробити для європейського щита ракетного достатню кількість ракет незалежно від Сполучених Штатів Америки та дешевше? Звичайно, що може. І ми повинні в першу чергу на це наполягати, залучати кошти до нас. Для цього, ну, те, що от по Рамштайну, до речі, ну, достатньо інвестувати в українське ВПК, наприклад, 20 мільярдів, і українці значно швидше, дешевше зроблять більш сучасну зброю, ніж це можуть надати зараз американці. Тим більше виникло питання, що чи навіщо їм взагалі американська зброя, якщо вона може не воювати проти росіян. Тому ми повинні це в першу чергу робити, більш привабливим робити наш ВПК, скасувати оце обмеження на експорт нашої зброї для того, щоб завантажувати виробництво наше, зменшувати тиск на наших виробників. Отам є законопроект, який ніяк не ухвалюють в парламенті, 12285, який ініціювали «Слуги народу», Галина Янченко, яка дозволяє зменшувати кількість штрафів на наших виробників, тому що там невмотивована кількість, яка не дозволяє вільно виконувати оборонні замовлення, розширювати виробництво і так далі. Плюс нам потрібно страхування військових ризиків забезпечувати. Прилетіла ракета, одразу ж компенсували з боку держави, щоб в першу чергу європейці інвестували в наш ВПК, а це дуже потужна гарантія безпеки нашої держави.
Зрозуміло, дякуємо вам. Отже, зробити привабливим ВПК, далекобійні гарантії безпеки, що нам зараз необхідно.
Про це ми говорили із Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи.